Вже смисла не було. Шахеди за шахедами. І я вам скажу, мене, я як батько одинок, тому що евакуація дітей в першу чергу. Я їх вивіз, а потім я узнаю, мені прислали ну, фото, що в мене ну, дах пошкоджений. Я приїхав тисячу двісті ну, кілометрів, щоб відремонтувати самотужки. Це кришка від шахеда, бачка топливного.
Це ви знайшли у себе на подвір'ї?
Да, отам. І там таких куча ух, ух, уламок. Ось теж. Прилетіло в сусідній будинок, а пострадала моя. Це кухня, це, це веранда. Це тут спальня одна, спальня друга. Це, це, це прихожа. Це зала. Оце дах, вікна і там у кухні стель, потолок упав. Все. Це я сам, ну, самотужки зроблю, без нікого. Одна друга населення Покровки осталося, а то всі вже повиїжджали. Вещи позабрали, все, що мебель, все, пусту хату ставили і поїхали. А тебе працює два магазини і одна аптека. І все.
Тричі розбили хату. Ну, вікна повилітали, двері. Ну, герані, шахеди, чорті. Те, що виє хорошо.
Є, да?
Я готовлюся, що всім буде. Жінка все хоче втекти, а я сказав ні. Тут я родився, тут я і умру. Хай хто хоче сюди лізе. Ні, значить, в місті підемо в небо. Я до одних, вони до других. Якщо вони прийшли мене вбити, я постараюсь хоч одного. У мене дід колись в сорок першому казав, хоч одного вб'ю, і пішов в партизани.
Якраз по цій вулиці. То. Всі виїжджають, крім мене. Я тут родився, я тут умру. І мене ніхто від селя не виселить. Ні руські, ні німці, ніхто. Це при тому, що подарок від руських братів нам.
Так у мене таких три ящика. Я їх набрала тільки ж, щоб не розкисло.
А це ось сюди.
Це ужас, це страх і ужас.
Якщо прикопати,
Страшно, да? Ну,
Та дуже страшно.
дуже страшно.
Це я вам не буду казати, що ось. О.
Ух ти.
Пішли, мабуть, в укриття.
Це, ребята,
Я дуже боюся, звісно. Як самольоти, самольоти в нас зараз не дуже літають, а дрони, звісно, атакують кожен день. Особливо ночі дуже страшно.
ну ви хочете виїжджати?
Я то так хочу, а чоловік не хоче ніяк категорично. Каже, в нікуди я не хочу їхати з дому.
я його очищав дуже, дуже
Селище хороше в нас було, красиве.
городок.
І все було у нас, навіть більше, як у Васильківці. А тебе ж у Васильківці не було, у нас було.
Була там ось недавно одна ніч, чи що, що пролетіли мимо, а то два, три, чотири завжди падають. Що в погрібі всю ніч сиділи. Ну, а так, навірно, каби, бо недалеко рядом взагалі. Тут ось сьогодні разів два гепнуло. Ну, хто зна, що воно.
Просто нам потрібно про, ну,
Який саме?
Не дуже багато, ну є прильоти. Оце ось, хто зна, що воно. Чи туди летить, чи назад. Ну, це ще, як то кажуть, терпімо, на це ми вже внимання не обращаємо. Нам треба тікати, тому що якщо почнуть доставати артилерія або ще що-то, то тоді ми, саме страшніше, як почнуть сюди дрони долітати, тоді вони не дадуть нам виїхати. Просто-напросто. Збираємось, будемо виїжджати. Приходиться все бросати. Я все зробив своїми руками, це все зробив своїми руками. Це двір. А це тут хоздвір. Скільки тут труда вложено, звісно, дуже багато.
Це хоздвір. Та вона. Жужа, не трогай. Отрабатує, так сказати, свій хліб. Вона усіх. Оця собака, вона, як то кажуть, сама пристала, вона сама виживе. А цих будемо забирати. І котів два, два дикі, а два свійські буде забирати.
На лавочці сидів, тут перекурював. Ракета метрів чотири чи стовбів чотири чи п'ять пройшла там таке завтовшки і, мабуть, довше, ніж за мужика. І пішла, куди вона полетіла? КАБ зірвався, там, я не знаю, метрів, мабуть, двадцять від магазину. Він то вистояв. А тільки ж те, що було в магазині, все стекляне, все. Я не знаю, де хліб брати тепер. Та воно страшно. Воно як гепає так. Вчора світу не було, аж ночі як потух вечором десь гепнуло, перебило лінію. І на другий день аж у пів п'ятого тільки вечора включили світ тільки. А насоси вся вода йде від електричества. Я ходив аж до колодязя, до доброї води. Туди брав качкам воду, носив, наливався. А колодязь вдома є, так там чотирнадцять чи п'ятнадцять метрів немає води. Мати виїхали, вони з той сестра забрала її і поїхали вони в Дніпро. О, квартиру там сняли, та й живуть. Це я до них ось трохи ще побуду, бо вже жим-жим. <laughs> А то говорить, то там, то там. Дуже. Трохи качок підріжу, візьму м'ясо з собою, щоб було що ням-ням поїсти ж. Ну, та й одежину якусь з собою що взяти треба. Там, може, десь на роботу якусь знайду та встроюся. Треба щось ж робити, щоб жити. Це що, матушка і дочка. Це дочка моя, а це матушка моя, що на світ я появився заради них. А це свадьба, свати, друзі, дружки.
Ну, ви будете забирати цю пам'ять?
Да, я це з собою заберу. Ну, та тут всі ж свої.
Ой, мазюка за мантиком, мазюка за мантиком. Фух. Оце ночі. То ось днем, ёлки-палки, гарчало, гарчало, я вийшов. Вроді не бахнуло. Вещи перевозимо в Гайсер. А звідтіля вже евакуація или Нікополь, или Тернопіль, или Полтаву. Людей немає, всі повиїжджали, нікому робити, бояться. Якщо воно Андрійко гепає, гепає, геп, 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 геп. Та йолки-палки, скільки можна гепати? Школу розгепало, садик розгепало. О, чуєш, що робиться? І ждеш, поки там свиснуть.